Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Storage Hunter Simulator. І я знаю, що зараз цієї гри стало менше на моєму каналі, ну але це пов'язано, мабуть, з тим, що все ж таки і активність на цій грі стає менше на моєму каналі, друзі. Ну але я все одно заходжу грати в цю гру, і сьогодні у мене є прям мета, що я хочу зробити в цій серії. Я хочу знайти всі епічні предмети у цій грі, чим ми будемо і займатися з вами, друзі, протягом цієї прекрасної серієчки. Ну, але на початку з вас лайкосик, коментарчик, підписочка на канал, робіть ці дії обов'язково, тому що вони дуже допомагають мені в просуванні мого контенту вгору по рекомендаціях ютубчику. Тому я дуже вас попрошу їх все ж таки виконати, тому що це, знаєте, дуже сильно мотивує і підтримує мене як контент-мейкера. Також, що я ще хотів вас попросити зробити, заглянути в опис під відео, там є сервіси, де ви можете пана Романа підтримати донатиком, або є ці всі сервіси в закріпленому коментарчику. Також є спонсорство на ютубі безпосередньо, ну і мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, дуже раджу вам туди зайти і підписатись, тому що там є щось цікаве. Алло, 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 яке радіо? Що за радіо грає? Гучність музики мінус, алло. То якесь радіо почало грати, що за фігня. Там також є цікавий контент, який, я сподіваюся, вас зацікавить. І там можна стежити за моїм реальним життям. Тому також всі посилання в описі, або чекайте закріплений коментар. У мене тут в коробці, до речі, є якісь предмети, я не можу зрозуміти, що їх не можу виставити до себе продаватися, в чому справа. У мене тут купа всякого, всякого добра, ось сьо. А, у мене все, склад. О-хо-хо-хо! М'ячі посипали. Ай-яй-яй, куди? Куди посипались? Куди? Ой-ой-ой. Ой-ой, біда, бідося, біда, бідося, біда, бідося, зачекай. У мене взагалі інший план був на серію, а не з м'ячами оце колупатися, зачекай. Так, стоямба, стоямба, зараз. Куди? Куди ти випав, альо? Все? Ось ще один, все. Чудово, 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 ладно. Трошки не розрахував, ну і фіг з ним. Що я хотів зробити? А, я ж хотів, по-перше, подивитися на мапу. Магічну мапу тих предметів, які я ще не знайшов. Я побачив, що от в глосарії у мене є цей список епічних предметів. Їх всього три. Якийсь меч, якась картина і якась рослина. Мені скидували взагалі картиночку, де я можу це все знайти.
Де я можу це все знайти? Але де... Зараз, секундочку, я це все знайду. Знайду. Ось о. Все, мені потрібен меч. Меч знаходиться у нас десь. Десь у нас він знаходиться ось тут от. Ось тут от він десь знаходиться. Будемо його шукати. Картина знаходиться десь. Десь. До речі, вона неподалік. Отут у нас знаходиться. Вона десь знаходиться. Десь ось тут от у нас вона є. Ми зараз куди... Ага, стоямба, не тут. Вона десь знаходиться у нас ось тут от. Давайте ми зараз сюди, по-перше, відправимось і подивимося, що ми тут знайдемо. Можливо, щось буде цікаво, можливо, ні. Ой, там ще на даху у нас <laughs> предмети залишились. А я молодець, я коробку першим ділом продав, а все інше, типу, таке, та ну нафіг. Хай лежить, господи, нікуди не дінеться, ага. Не дінеться, дінеться ще і як. Так. Ну що, давай подивимось, що, де, до чого. Десь тут у нас... Стоп, так я ж тут щось забирав. Я ж тут щось забирав, зачекай. Стоп, якась картина тут була. Якась картина тут була. Зачекай, зачекай, зачекай. Там, ану. Стоямба. Я ж тут щось... Ні, це не та картина, стоямба. Не та картина. А, все, знайшов. Знайшов картину. Так, мапа та райони. Вона знаходиться у нас десь... Де це, господи, що це за район? Десь тут от. Десь тут вона знаходиться. Ну, давайте поїдемо сюди. Ладно, в принципі. Я спати вже не буду, тому що... А який мені сенс лягати? Тому що, в принципі, вже скоро і вставати. Полетіли. М'ячі всередині там просто в шоці. Головне, щоб вони не випали десь на зупинці. Полетіли. Полетіли, бабки є, з бабками проблем нема, тому, в принципі, за це я взагалі не парюсь. За розвиток ломбардів, ну, зрозуміло, що для їх розвитку треба робити, треба знаходити предмети, продавати. Але, от знаєте, якось потроху, мені здається, втрачається інтерес до цієї гри, що у вас, що у мене. Тому що, в принципі, все, що можна було зробити, ми зробили. Знаходити ці всі епічні предмети, ну, в принципі, ми їх і так познаходимо, але от що далі робити, типу, прокачувати все по максимуму, ну, це, звичайно, так цікаво, але, ну, блін, це просто буде один той самий монотонний процес. Можливо, варто перейти, грати в цю гру в режимі там якихось стрімів, тому що як на серії, мені здається, нуднувато. Мені здається, що нуднувато починає бути, тому що, ну, просто все одне і те саме. Просто все Дуже дякую, дуже дякую. Ти мене файно привів, навігатор. Дуже файно ти мене привів. Ну ладно, я то і сам знайду дорогу, я ж не дебіл якийсь. Не дурник. Так, а тут, до речі, мене і не носило. Тут, до речі, мене і не носило. Ну, зараз глянемо. О, ось вона ця картина. Ось вона ця картина. Знайшли. Дядь, привіт. 1900, ну так. Ну так, вона, знаєте, коштує не дуже то дорого. Давайте ми просто навіть на дах закинемо. Навіть не будемо її класти всередину, тому що немає сенсу. Немає сенсу, що вона дешева. Вона дешева. Так, давайте далі. Квіточки у нас, до речі, знаходяться десь на узбережжі. А я ж там на узбережжі колись там був. Зачекай, чого я їх там не знайшов? Десь. Десь ось тут от вони знаходяться. Ці квіти, десь ось тут. Якийсь букет квітів. Він у мене позначається як не знайдений. Ну, давайте зараз ми його знайдемо. В принципі, у мене все отут от в одному районі залишається невідшукане. Зачекай, тут більше нічого, ніяких предметів там немає. Оцих от, можливо, не дуже дорогих, там не таких рідкісних. Ну, думаю, що ні, да? Навряд чи тут ще щось таке буде. Дядь, ну не сумуй, забрав твою картину, ну нічого страшного. Ну, сподобалось. Сподобалось, буде продаватися. У мене не в галереї, звичайно, в ломбарді, ну але, знаєш, тут, то, я думаю, таке, фігня. Давай ще тут глянемо. Ну, чисто біля цих будиночків, може, десь щось завалялося. Я тут тим паче, що і не гуляв. Нічого не дивився, нічого не роздивлявся. Ну от що, тут що, нічого нема? Ну що, нічого нема? Нічого нема, да? Ай-яй-яй, як шкода, як шкода. Що тут в кутку нічого не валяється? О, ти подивися, а, жлобяра, нічого не Ой, та блін, ну що за мешканці, а? Ну що за мешканці тут живуть? Піцу залишили і надгризані хот-доги. Дуже вам дякую, але я не голодний. Хоча насправді ні, голодний я б зараз би і поїв би. Ну, мабуть би, ну... Що, тут нічого також нема, да? Ой, ну і ладно. Ну і ладно, я поїду шукати ексклюзивні, дорогі, епічні речі. Окей. Погнали, погнали далі. Мій фургончик зараз мене привезе до моєї цілі. Да, звичайно, картина така цікава. Оце, знаєте, малювали, малювали, а в кінці просто взяли і обісралися з малюванням. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Полетіли сюди. Тут я все обшукував, до речі. Все шукав, все, що міг знайти, знайшов. Так, ну і де от оце от? І де воно? Зачекай, зачекай, я ж тут був. Я ж тут ходив і що, нічого не знайшов? А де воно могло бути? Можливо, десь тут.
Прекрасно. А можна мене було ще далі закинути? Я тут знаходив якесь крісло, але воно було, здається, золоте, не епічне оце, воно було легендарне. А тут якісь квіти. Якісь квіти я не знайшов. Точно ж квіти? Ну, ось якийсь букет квітів, здається, да, оце воно. Десь тут. Ну, давай зараз будемо шукати. Давай я спробую зараз сам знайти. Зараз спробую тут обшукати всю місцину, ну в туалеті навряд чи. Так, сітка. Тут нічого нема. Просто можна, звичайно, на мапі подивитися, де воно там більш детально знаходиться, але я не хочу цього робити, хочеться, знаєте, і самому пошукати. Хотів би пан Роман сам пошукати, ти б сам би шукав. А так ти вже використав підказку у вигляді фотографії. Та що ти дудиш? Що ти дудиш в дудку свою, а? Не дуди! Так, також нічого нема. Можна ще й впасти. Ладненько. А ну, стоямба, отут, можливо, десь тут? А, оно воно! Як... Стоп, як туди дістатися? Опа! Опа, так. 2000, серйозно? Ще й вудка. Це до чогось була відсилка, але я так і не зрозумів до чого. Давай за... Ей, куди, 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 куди? Покотилося воно, ти ба. Стоп, оце до чогось відсилка, я просто не можу збагнути до чого. Ти чо, стоямба? Так, дядя. Там ще вудка була, я хочу... А може ще не тільки вудка. Що, тут більше нічого нема, серйозно? Рибальська вудка, ну це, звичайно, да, солідно, солідно знайшов. Та відчепися давай і сюди. Давай і нагору закинемо, типу. О, так, м'ячів тут нема, чудово. Чудово. Ну тут мені здається, що більше нема сенсу щось шукати. Ну давай ще сюди зазирнемо. А я сюди не застрибну просто-напросто. Ну да, не застрибну. Ну ладно, коротше кажучи, я тут вже все, в принципі, інше оббігав. А тут я був?
Стоп. Ну, давай ще тут глянемо, тому що, здається, я тут не бігав. А тут щось може бути, тому що така місцинка перспективна. Ну, якесь там, може, рожеве там, ні? Угу. Ну, хоч би фіолетове якесь би запхали, а ну заради якогось, ну, якоїсь пристойності взагалі. Ну, що це? Нічого не бачу. Ну, ладно. І останнє місце у нас десь на цьому фестивалі. Давайте подивимось десь ближче, де воно там може бути. Десь воно ось тут от. Десь воно ось тут от, ну окей. Погнали зараз по узбережжю, покатаємось, знаєте, оце таке, типу, пляжна пригода остання така в цьому місті, тому що, ну, я, ну, блін, я думаю, що, знаєте, будуть ще серії, якщо ви будете підтримувати дуже активно цю серію лайками, коментарями, також, бо якщо будете підтримувати, то я ще, я думаю, серії саме запишу. А так, я думаю, що, можливо, я ж кажу, перейде це все в формат стрімів, типу будемо фармити бабки, досвід і оце все. Просто я, правда, не знаю, що коли будуть стріми, <laughs> тому що зараз з моїм графіком роботи скажу вам так, що не встигаю я нічого. Ти чо? Куди? Куди покотився, альо? Та й пішло воно. В одне Ти чо пхаєшся? Чо ти кидаєшся? А, це типу те, що... Типу те, що випало, от воно зараз в мене кидається, да? Ну ладно. <laughs> Тоді заберу вже, хер з ним. Я думав вже забити, але ну, коли повернули, то ладно, фіг. Фіг з ним оце, як то кажуть, давай, все, окей. А я так хотів прям файно заїхати, да? Ну, нормально, глянь, заїхав. Все, помчали. Помчали до моєї точки. Я тут проїду, я, здається, не проїду. Поїхали кудись туди. А, ну, до речі, зараз можу заїхати в свій ломбард в Blueberry Village. Тому що там мене давненько не носило. В принципі, чом би і ні, можемо це зробити. Тим паче, що ми тут будемо неподалік зараз. Заїдемо зараз тут на поля. Тут, здається, я був, тут, типу, ж нічого не цей, да? Нічого не взяти, нічого не цей, воно не береться. А, ось оцю місцинку я то і не чекав, до речі. Ну да, тут я думаю, що щось може бути цікаве. Чо я сам не прочекав це все? Не знаю. А, ого. А ось він цей меч. Ось він, ось він. Меч берзерка. Там 1990, потім 2000, 2021.
At least it is true that man has no control, even over his own will.
Баксина оце. Оце стоє.
Ну що, типу, виходить, що я все знайшов? Глосарій, дивися, епічних предметів знайдено всі. Легендарні предмети у мене тут залишились, типу. А, ну. Ні, зачекай. Ні, легендарних предметів ще багато є. Хоча. Ну, типу, я, мабуть, їх можу знаходити в аукціонах сліпих. От, ну але. Давайте, ладно, ми зараз поїдемо, це завеземо продаватися в Blueberry Village і поїдемо, а, мабуть, що на сліпі аукціони ще з'їздимо в останній раз. А може і не в останній раз, хто його там знає, як воно складеться все. Але головне, що всі епічні предмети знайдені. І це не може мене не тішити. В принципі, я розумію, що по мапі розкидано багато легендарних предметів, ну але який мені з них сенс? Я думаю, що ніякий. От з епічних сенс є. З легендарних все ж таки, ну якось воно, знаєте, таке. Типу, їх можна і так знайти, а от епічні то знайти в контейнерах, тим паче, було б дуже-дуже складно. Давайте ми зараз сюди заїдемо, все поставимо на продаж. Подивимось, можливо, у нас тут десь якісь бабки там залишилися, хто його знав, може щось я десь там загубив, забув, забив. Так, все. Яка перерва? Чуєш, ти працюєш, зараз поїду далі це, лутати якісь предмети. По нулях. Ну і хер з тобою. Ну і хер з тобою, як то кажуть, поїхали. Давайте, останні аукціони сліпі. Скоріш за все, а може й. Ну, коротше, подивимось. Подивимось, друзі, не знаю, розберемось. Розберемося. Так, і кажу, до речі, що я можу взяти участь, типу, зареєструватися одразу в усіх аукціонах, якщо їх декілька, а то я постійно бігав, коли один за... Куди я поїхав? Не туди поїхав. Молодець, пан Роман. Ну, вже, знаєте, давно не грав і забув, що до чого взагалі. Моя хата там, моє все, мої рідні місця. Blueberry Village, майже 50 рівень. Ну, нормально, нормально. В принципі, у мене тут 50, там десь 30-й, якийсь там 27-й. Нормально я розвинувся, думаю. Нормально так ми, знаєте, пройшлися по цій грі. Ми доволі довго в неї грали, доволі довгі були серії. І вам воно подобалось, і мені воно все подобалося. Але от знаєте, все ж таки, коли от згасає ота іскра, яка була на перших там, ну навіть 10 серіях, то це вже, знаєте, нехороші знаки. Це ті знаки, до яких треба прислухатися і, мабуть, що рухатись кудись далі. Можливо, у вас є якісь пропозиції щодо наступних ігор, які можна пограти, в які можна так само залипнути, як і у цю гру. Я буду дуже радий почути вас, почитати ваші коментарі стосовно цього.
От, а можливо, ви мені, звичайно, скажете, що та ні, пан Роман, давай, фігач далі цю гру, треба її пройти до кінця, досягти всіх там можливих рівнів і неможливих рівнів. Я не знаю. Можливо, якщо я побачу ваш інтерес, і мій інтерес також прокинеться. Подивимось, подивимось, друзі, це ж така справа, знаєте, цікава. Цікава справа записування відео. Ти от начебто думаєш, що вже все, іскра згасає, а потім ти дивишся, що людей впирає ця гра все одно, і ти думаєш, та ні, блін, якщо їх впирає, то і мене теж також впирає. Якщо їм цікаво дивитися, то мені цікаво це записувати. Тому, друзі, все залежить також і від вас, не тільки від мене в цьому випадку. Так, ну давайте подивимося, що у нас тут є. Один аукціон, ну, не густо, не густо. Ну, але ми ще заїдемо, подивимося, що там по ломбарду по нашому. Три коробочки у нас тут мається, ну добре. Ну, поїхали, давайте. Ей! А я? Ну, ви взагалі в собі? Дядя, я... А що? А я навіть не брав участь в цьому аукціоні. Мене, щоб ви розуміли, гра залагала. Мій персонаж стільки в шоці, що він такий каже, а що за фігня? Шеф, а що відбувається взагалі? Альо? У мене нічого не працює. Це був баг якийсь. Я зловив баг. Я не можу не вийти, нічого зробити, ну. Схоже, треба закривати в гру, тому що як по-іншому? А як по-іншому? Ну, давайте зараз глянемо, де я взагалі опинюсь. Ну, знаєте, це от як якийсь знак, типу. Типу знак, пан Роман, ну ти давай вже все, кінчай. Ну, з грою в сенсі. Давайте глянемо, де нас зараз зберегло. Хотілося б, звичайно, перемогти на аукціоні на цьому, на останньому. Але я не знаю, де мене зберігло. А, до речі, ну зачекаємо. М'яч вивалився. Ну, давай сюди м'яч. Він, схоже, десь загубився знову по дорозі, а я його знову не дав.
Ну, <laughs> давай, я сподіваюся, зараз все спрацює. О, все нормально, то був баг.
Venga.
Мода клас Сі. Таке собі. Хоча, можливо, до речі, непогано.
Yep.
Зараз глянемо.
Okay.
Так, давайте, давайте, давайте.
Come on.
Торгуйтеся, торгуйтеся. Давай, давай, дядя, давай. Всі свої бабки вивалюй. І ти давай всі свої бабки вивалюй. Так, тепер я вивалю. А, до речі, вимкнув музику, тут тепер перестала грати музика. Я просто хотів позбутися музики в машині. Так, чудово. Окей, слава, ага, прокачалася. Так, ну що, давай дивитися. Угу. Бачу дуже класні і коштовні предмети тут прямо. І більше нічого тут не бачу, крім оцих предметів. Оп. Так, а ні, що ще є там? Запхнули сюди. Оп. Що це? Серйозно, маска якась? Маска принцеси. Вона себе взагалі в дзеркало бачила, ця принцеса, блін. Ну відкрийся вже, відкрийся. Щось там вивалилось, полетіло кудись. Куди ти полетіла, альо? Дай мені сюди. Я вже забув оці всі рухи, як треба робити. Так, у нас тут є срібний браслет. Ну давай хоч так. Можливо, його, цей контейнер ми відіб'ємо по ціні. Поки що ми дуже близькі до цього, але я не знаю, чи станеться це чи ні. Так, що у нас тут? Намисто. Давай сюди намисто. Давай, давай, давай. Звичайно, все сюди. Що у нас тут? Знову якісь речі, блін, брудні. Нахрена мені брудні речі? Сорочка, нахрена мені брудна сорочка? Ти мені чисто давай. Що у нас тут ще? Валентинський букет. Валентин якийсь забув букет, і тепер його мені можна продавати, да? Маска грабіжника. Ну, блін, ну щось таке. Щось таке воно ото собі. Якось, о, та, шкарпеток вже давно ми не зустрічали, звичайно. Давай сюди шкарпеточку. Так, що у нас знову? Букет Валентина давай. Ага. Вальок, Валік каже. Загубив букет. Геловінська маска, чудово. Чудово, чудово. Маска грабіжника, вау. Ну ми майже відбили цей контейнер, звичайно, але... Що у нас тут ще є? Геловінська маска. Ну, аж на 12 баксів ми відбили цей контейнер. Прекрасно. Просто прекрасно, просто супер, просто клас.
Все, погнали, коротше кажучи, продавати це все. І будемо, мабуть, що закінчувати нашу чудову серію. Можливо, навіть останню. Так, що ти падаєш, а? Лежи тут. Лежи, лежи. Все, чудово зачепилося і полетіли. Глянь, ці м'ячі, вони от не дають мені спокою. Вони переслідують, бляха-муха. Поїхали, все, нам в ломбард. Нам в ломбард. Я вже навіть, бачите, дорогу не забуваю, їду, знаю, куди їхати. Це біля мого ломбарду можу валити все, що захочу. Так, давай, оце все сюди є. Чудово, давайте заглянемо, що у нас там по грошам. По грошиках. Скільки заробив, скільки чого продав. Піньята так, блін, і не продана. 7400 баксів. Ну, до речі, непогано. Друзі, ну на сьогодні ми з вами прощаємось. Прощаємось, можливо, з цією грою на серіях. Подивимось. Я не знаю, яка буде ваша реакція. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, звичайно ж, у вигляді коментарів, підписочок, лайкосів. Це все дуже важливо і не тільки для того, щоб ця гра виходила, щоб виходили і інші ігри, і, можливо, побільше їх виходило. Не забувайте підтримувати український YouTube, блогерів наших всіх підтримуйте. Пана Романа також підтримуйте обов'язково. Окрім лайкосів, коментарів, можна ще й донатиком задобрити пана Романа. Всі сервіси для цього, знаєте, в описі. Спонсорство на ютубчику також є, ну, але це я казав на початку відео. Я вам всім дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, Twitch також підтримуйте. На все добре, до побачення, па-па.